щось там думала, видумували свої ці. Ну, я там тих дітей не знала. Ви теж їй дуже сподобалось, каже, по-перше, дуже розумні такі, дійсно, такі питання задавали. Оте, що ви там понаписували, вона взяла для себе, буде показувати без жодної помилки, Тарас. Плюс дійсно такі якби гарні, тому я їй послала оцей скрин. Так що молодці, ви дійсно молодці. Дивіться, якщо хочете, якщо у вас будуть якісь, можливо, питання іще там, да, ближче до, скажімо так, НМТ або до вступу, давайте я її тоді, тільки давайте так десь, може, в квітні місяці, там вже під кінець, добре, весною, можливо, десь на початку травня. От, я її теж можу, теж якесь, можливо, заняття вона з нами проведе. От, і тоді теж вона вам більш детально, можливо, якісь питання вже появляться вже перед вступом, да, там якісь нюанси, бо вона ж цим займається, вона взагалі очолює приймальну цю комісію в ХПІ, тому, ну, понятно, що вона ХПІ займається, але вона ж знає всі ці нюанси будь-якого вступу. Тому вона вам там, можливо, якісь там ці такі нюансики теж підкаже, добре? Ну, понятно, що вона зацікавлена на своє ХПІ, попросити вас.
Добре.
От. У мене, наприклад, племінниця, вона зараз в Німеччині, там вчиться, вже влаштувалася на роботу. І вона збиралася поступати, вона шукала, куди поступити в Харкові, то що вона якби на магістратуру. І вона мене там питала, а я ж не знаю, я якби за, ну, там, за вас там ще щось я можу сказати, там, за вступи, да, там, за прийомну. А за магістратуру я взагалі нічого не знаю, я з цим ніколи не стикалася, тому воно мені було не цікаво. То я їй дала якби номер цієї ж Ольги Миколаївни, і вона до неї подзвонила, з нею зв'язалася, списалася та їй все пояснила. Все пояснила, всі такі якби нюанси, які їй ніхто не міг пояснити. Навіть там на сайті вона там що, ну там вона бачить і все. А вона там все так, всі ці підводні камені, все вона пояснила. Тому, да.
Антонина Михайловна, а это мама Таи Яценко, да?
Да, це моя подруга. Ми, кстати, в 171-й це познайомилися, я туди там пішла психологом, я там була, а вона була вчителювала. А потім вона пішла в університет в ХПІ, відповідно, вже з цього моменту там вона і вчиться. Вона, ну, вона кандидат педагогічних наук. Да, це мама Таї Яценко. І в неї, кстати, я якби Тая вчиться в двох вузах, вона, вірніше, закінчила вже два вуза. Один вона вчила, вона ХПІ, оце дуже, по-моєму, це менеджмент. Причому дуже гарно. Ні, ні, який менеджмент? Вона поступала на оці IT-сферу, одна із самих якби дорогих і самих таких, ну, дуже гарних тих самих, ви поняли? От, оце там вона була.
Вчилася і фізкультурному, вона якби займалася якби танцями, тому вона ще закінчила і інфіз. Тому вона поступила в той, ну, коли здавала ЗНО, в той рік вона здавала документи в два вузи і вчилася в двох вузах одночасно. Отака в неї дитина. Так що дійсно вона гарна така, дійсно була дитина. Вона вчилася в мене. Це якби її дитина потім ще пішла в мій клас. Тому ми з нею подруги вже дуже давні. Кстати, нас часто путали в молодшій школі. Мене її якби називали учительницею музики, вона вела музику, а її психологом. Отак от нас путали постійно. Так що, ну, ми дійсно схожі чимось, в чомусь схожі, тому нас дійсно путали. Так? Так що я ж кажу, якщо захочете, якщо вона зможе, добре, тоді в квітні ми ще домовимося, я думаю, буде і вам цікаво, і їй теж. Якийсь там буде плюс, можливо, до цього. Так, ну добре, дивіться, я знаю, що у вас не було другого, здається, уроку. Я хотіла вас підхватити, але зараз просто так якби не поміняється. Це треба казати галушці і так далі. Тому я не стала вже багамутити нікого. Я буквально 20 хвилин вам вичитаю тему, яка в нас повинна бути по нашому плану. Добре? І відпущу. Чому? Тому що ця тема може бути на ЗНО у дівчат, які хлопців, які здають. Ну, дивіться, я якби Зябліцева я не бачу, тут тільки є якби дівчатка, да, мої. От, вони можуть бути, але там незначні питання. Ми вже їх, кстати, в ЗНО вже зробили, там їх всього було 12 питань. Там питання були, стосувалися екологічних чинників і саме популяцій. Ми їх вже зробили. Тому зараз я просто вам бігом порозказую і відпущу вас, те, що я знаю, що ви заморені, замучені, сьомий урок – це не так легко. Так, ну давайте, бистренько. Тема уроку – це популяція. Популяція, декілька слів про тих, хто ЗНО здає. Зараз поясню, хто це, що це таке взагалі. І пояснювати я, скоріше всього, теж буду на Homo sapiens, на якби нас із вами, тому що легше всього пояснити. А ну-ка згадайте найвідоміші, найпопулярніші таксономічні, скажімо так, одиниці. Оце питання, кстати, теж може бути на ЗНО. Що таке таксономічні оці от одиниці? Це ті, які ввів ще Карл Лінней. А ну-ка згадуйте. Сама найменша систематична ця от одиниця, це в нас буде згідно класифікації, систематики, це буде вид. А ну-ка згадуйте, да? Сама якби найменша. Схожі між собою види, ну, допустим, кіт лісовий. Кіт лісовий занесений до Червоної книги, залишилось не так багато видів. Кіт лісовий – це вид. Спільні між собою види, а котів, видів котів набагато, багато, багато у нас уже порід, так, і порід, кстати, виведені.
Схожі між собою види об'єднуються у ну, роди. Далі за видом іде, ви знаєте, рід, так? Рід у нас буде якби називатися кіт. Кіт, тому що, дивіться, видова назва має першу якби назву, це назва роду. Тому, будь ласка, запам'ятайте, кіт лісовий, відповідно, відноситься до роду кіт. Далі спільні між собою ці роди, а коти у нас є коти, є тигри, є леви, так? Вони відносяться до спільної, дивіться, родини, яка якби називається кошачі. Тобто всі роди об'єднуються в родини. Далі. Ці родини об'єднуються у ряди. Крім кошачих, є ще вовчі, є ще ведмежі, там куницеві. Всі вони об'єднуються в величезний ряд, який називається хижі. Крім хижих, є ще парнокопитні, комахоїдні і так далі. Дуже багато, получається, рядів. Вони об'єднуються в клас. А ну-ка, скажіть мені, будь ласка, до якого класу відноситься кіт? Кіт лісовий, взагалі всі кошачі і хижі. Клас ссавці.
Ссавці.
Клас. Так, о, спасибо, спасибо, Маріна і Даріна. Клас ссавці. Ссавці відносяться до типу хордові. А ну-ка, згадуєте, тип хордові, підтип хребетні, хордові. І хордові відносяться до царства якого?
Тварин.
Тварини. Так, царство тварини. Тому, як правило, ви знаєте царство, да, саме якби найбільше, так таксономічну, скажімо так, одиницю, і знаєте вид, з чого все починається. Отут, звичайно, ви путаєтеся, плутаєтесь. Но на ЗНО, наприклад, може бути таке завдання – вистроїти, що за чим іде. Наприклад, від якби найменшого до якби найбільшого. І тут уже треба знати, що за чим іде. Вид, рід, дивіться, родина, ряд, клас, тип. А що я тут написала? Хордові, да, вместо типу написала хордові. Молодець. Не хордові, хордові – це назва типу, а взагалі-то тип. Дивіться, можна, ви скажете, а Homo sapiens теж можна отак от просклоняти? Звичайно, можна. Дивіться. Вид у нас якби називається якби людина розумна. Якби назва нашого роду, відповідно, буде Homo або людина. Ми відносимося до родини людино вузьконосі мавпи, вузьконосі мавпи. Дальше, якби до ряду примати, так само як шимпанзе і так далі, всі-всі пішли оті, до ряду примати. Клас, дивіться, ссавці, тип хордові.
І царство тварини, і царство тварини. Тобто, от, будь ласочка, ми теж, дивіться, себе теж ми вписалися в дану систематику. Так от, чому я вам оце, по-перше, ми згадали з вами, ті, хто з роботами, ну, скажімо так, НМТ, то трошки повторили. Справа в тому, що вид – це, як виявляється, не одна, не найменша таксономічна, скажімо так, одиниця. Тому що вид може і існувати в різних проявах, в різних умовах вид може проявлятися по-різному і утворювати іншу сукупність видів. Іншу сукупність видів. Зараз давайте, от, знову ж таки, приведемо приклад на Homo sapiens. Є вид Homo sapiens, але як мінімум, ви знаєте, чотири раси, чотири, так, які будуть підвидами. Так от, це будуть не зовсім підвиди, це будуть, виходить, популяції Homo sapiens, які попали в різні життєві умови. І від цього виникли чотири оці раси. Спочатку, ви знаєте, була яка сама, ну, сама перша виникла, яка раса? Ви будете здивовані, коли знаєте, яка раса виникла перша. Ту, яку завжди пригнічували, так, звичайно, її якби негроїдна.
Негр.
Хоча, ви знаєте, білі потім перетворили її якби їх на рабів, да, і казали, що це така якась вообще якби недосконала, якась прям жахлива така, вони типа недолюди. Якби насправді це нація, вірніше, перша раса, яка виникла. Якщо вірити вченим, життя виникло, одну секунду, у мене собака вічно відкриває двері і не закриває їх за собою, вона його мовчить. Дивіться.
Біляшику великий привіт.
Біляшику, да. Він дуже щось загавкав, чи мама його щось прищепила. І дивіться, він обично спить тут біля мене, а це пішов, так голова опущена, відкрив отак от, прям зло відкрив двері і попер, видно, пішов спать. Пішов спать в залу, де його ніхто не буде трогати. Видно, навіть мій голос його якби злить. Він пішов якийсь дуже розстроєний. Ой, я не можу з цих собак і котів. А так оці два уроки спав зі мною внизу, отут ось просто мене стеріг, потім кудись пішов, погуляв і кудись попав уже, кудись в якусь історію влік. Коротше, чого я вам за ці раси, діти? Значить, дивіться, виникла якби не негроїдна раса, і пішло воно, да, пішло воно по світу, і тому виникала жовта раса з такими дуже вузькими, скажімо, такими от очима. Чому? Тому що попали в умовах, де пісок, де дуже багато було сонця, ну і так далі. Тому створився такий от вид. Далі, те саме червона, да, раса, це, скажімо так, індійці, так, індіанці. От у них теж там специфічні умови були, причому, ви знаєте, вони є американці, американські, да, скажімо так, оці от червоні, так, індіанці. Є, наприклад, австралійські, теж там різні будуть теж получається, популяції. От, і, відповідно, біла раса, вона, по суті, виникла пізніше, коли ми стали завойовувати північ, де вже менше набагато сонця, да, скажімо так, інсоляція якби не така сильна. То есть там своя специфіка вже була. І, допустим, візьміть, наприклад, как бы, там скандинава, да, там якби з Норвегії, там чи з інших скандинавських якихось країн. Це біле волосся, біла шкіра, така прям дуже така біла шкіра. Це, як правило, блакитні очі, такі вони високі, статні. Це, відповідно, скандинави. І, наприклад, візьміть там якогось там чи італійця, навіть не будемо там брати там всяких там палестинців, там євреїв, так, і так далі. От навіть італієць, да, він теж буде такий жгучий, така смугла шкіра, темне волосся, темний колір, скажімо так, очей. Оце буде типовий, тому що теж росте в тому знаходиться, ну, якби середовищі, де близьке було. Тому майте це на увазі. І коли мені говорять, от там є такі ще, скажімо так, такі от ще віруючі в те, що ну мы же с русскими, с белорусами братья, ну почему мы не братья? Похожие языки. Как правило, это все говорится именно как бы на русском языке, мне как бы доводится. Смотрите, как бы язык один, мы похожи. І вообще, ні, ні, і ще раз ні. Українці, як вид, як популяція, навіть з точки зору біологічної, вони знаходилися досить довгий час на одній, скажімо так, території, спілкувалися виключно з собою, один між одним, утворювали шлюби ці, схрещувалися між собою, якщо говорити біологічною мовою. Ми виникли в певний час, ми жили на цій, скажімо так, території, ми отут от ми строїли свої відносини. Ці росіяни виникли на болотах набагато пізніше, ніж ми. Як вони можуть? Не від нас вони пішли. Ну, можливо, там були там певні, да, якісь там між нами взаємовідносини, але ж якби доведено не від нас. Це окрема гілка. Але те, що ми знаходилися поруч, да, і білоруси, і росіяни, звичайно, це накладало відбиток. Ми спілкувалися один з одним, тому й мова схожа, так? Схожі якісь там звичаї, ну і так далі. Але ми кардинально різні. Так само можна сказати за поляків, що ми теж, це наші теж, якби сестра теж Польща, да, там Чехія і так далі, тому подобне. Але і мовники навіть доказують, немає спільних гілок, немає там, це потім там уже щось. Тому, опять-таки, з біологічної якби точки зору, ми формувалися як нація в різних умовах, в різних умовах. От. А потім, звичайно, змішалось. А плюс це ще Радянський Союз. Отам, де ну, ці пострадянські країни, це взагалі там настільки була така змішанина просто.
Там після цього, і це ж дивіться, 80, получається, років, це як мінімум, ну скільки покоління змінилося? Ну як мінімум два, да, покоління, а то й більше. І це ж це не могло накласти відбиток, не накласти відбиток на, якби, на нас, як на націю. Тому, звичайно, ми ще будемо це довго дуже видихати, от, і так далі. Ну, хоча між нами також відбувається те ж саме, що і в дикій природі, та, якби завойовуються, відвоюються, якби це кожен бореться за своє місце під сонцем. Тому, звичайно, біологічні закони, вони також діють і в соціумі. Як це не дивно, чи слава Богу, що вони діють, але це так. Тому дивіться, чому я згадала зараз якби нас, оці, якби на ці раси, ну, ці раси. Вид, виявляється, ще може існувати у вигляді популяцій. Популяції, уже спільні між собою популяції схожі, вони утворюють вид. Тобто вид існує у формі популяції, тому що цей вид може існувати в різних умовах, і, відповідно, ці умови накладають відбиток на цей вид. Він трошки буде змінюватися, видозмінюватися. А якщо ж умови так змінюються, прям дуже сильно змінюються умови, то тоді навіть виникають, відповідно, нові види, роди і, відповідно, родини. Тоді вже ми говоримо за макро, скажімо так, еволюцію. Там уже діють зовсім інші закони біологічні. Ну добре, це я дуже вас забалакала, знову мене понесло на політику і на філософію, ну бачите, все одно не виходить так. І так, дивіться, популяція – це сукупність особин одного виду, яка займає певну частину, скажімо так, ареалу, де досить довгий час існує тривало, діти, і відносно відокремлена від інших груп того ж виду. І відносно відокремлена від інших груп того ж виду. Мені Галушка шле якесь голосове сообщення. Ну, ёлки-палки, оце вічно перебиває. Давайте візьмемо якби нашу націю зараз і, наприклад, ну, наших ворогів. Да? Дивіться, популяція. Сукупність особин одного виду. Ми відносимося до Homo sapiens, що вони, ну, звісно, це спорне питання, але в принципі відносимося до одного виду, так, Homo sapiens, яка займає певну частину, скажімо так, ареалу. Вони живуть на своїй якби території, ми живемо на своїй. Ми, в принципі, нікуди не ліземо, але в них це спостерігається якби завойовництво, да? Тобто вони можуть якби її збільшувати, і зараз вони її збільшують, якби навіть це за рахунок якби нашої. Де існує досить довгий час, що ми на своїх землях живемо вже яке століття, так? Що вони живуть на своїх землях досить-досить довгий час. І відносно відокремлена від інших груп. Якби ми були, дійсно жили разом досить довгий час, Ну, понятно, що ми можемо відділитися, так? Але ми дуже довгий час існуємо відокремлено від інших. То це вже говорить про те, що ми різні популяції одного виду. Да, відносимося. Ну, так само, наприклад, нам і євреї можуть бути родичами дуже близькими, наприклад, порівняно там з білорусами чи з росіянами. Тому, будь ласка, навіть з біологічної якби точки зору не ведіться на оцей відомий такий этот самий наратив про те, що ну мы же были братьями и есть братьями, ну как же можна воювати друг другом? Дійсно, як можна воювати один з одним? Тому навіть у цьому випадку я навожу вам приклади зовсім, зовсім іншого. Так? Ну, дивіться, приклади, дивіться, популяції. Прайд левів, колонія диких кроликів, табун коней і зграя вовків. Можливо, ви, ну, це мовчите, ви або просто десь там займаєтесь своїми справами, або, можливо, якби не згодні зі мною. Якщо ви зі мною не згодні в визначенні мого прикладу, то, будь ласка, наводьте свої, я ж вас вислухаю без питань. Чи згодні? Чи вже заморилися? Ви мене просто не слухаєте.
Заморилися.
Заморилися, добре. Ну, а згодні чи якби не згодні? Хмільове.
Ми згодні.
Згодні чи? Згодні? Згодні? Ну, добре, будемо думати, що з вами, зі мною добре.
З вами.
Ну, якщо згодні, то дуже добре. Ні, я вам не буду зараз, я просто вам розказала з точки зору, якби навіть науки, це вже не може бути один, скажімо так, одна сутність, да, одна якби сукупність таких от людей. Да, якби в історичному плані ми були і одним колись якби народом совєтським і так далі. У нас були різні епохи, але все рівно ж, дивіться, проходить скільки часу, скільки б ми там не воювали, не відвоювали один одного, але що, все одно ми окремо, все одно якось популяція поки якби зберігається. Величезна кількість якби націй та, скажімо так, етносів і народностей, вона взагалі зникла. Так само, як і зникають популяції. Тому що змінюються умови, такі умови, в яких вони не виживають, так? Створюються спеціальні умови, в яких вони не виживають. От, тому, звичайно, це теж біологічні якби закони, і це також ми теж ним підвласні. Так, я вам говорила про чорних оцих от людей, які розселялися з Африки по всій планеті. От, будь ласка, зараз вам приклад. Дивіться, якби наша лисичка, да, яка, всі ви знаєте, такого рудого кольору. Живе вона на наших умовах, де, в принципі, не холодно і не жарко. У нас змінюються якби сезони. Оце якби наша лисичка, вона рухалась далі туди на північ, так, на північ, на південь, якби завойовувала, ви знаєте, ну, якби територію поширювалася. І ось, будь ласка, дивіться, як вона змінилася. От ми, наприклад, на півдні у нас є так звана якби лисиця сіра, вона схожа на нашу, але зверніть увагу на хутро сірого кольору, так, сірого. І біла, дивіться, якби лисичка білого кольору, це песець, він навіть зовсім інший вид. І це інший вид виник, так?
Дивіться, песець взагалі пішов далі на північ, там, де, в принципі, мало хто виживає. Але за рахунок того, що якби набув білого хутра, набув дуже гарного хутра, ви знаєте, його хутро одно із найтепліших на планеті взагалі. Дивіться, маленькі вушка порівняно з цими вухами, які на півдні, да, у лисички. Тобто, і таким чином він шикарно живе собі на півночі, поки якби його якби не чіпають білі ці от люди, да, якби здебільшого білі його чіпають і не вбивають. От таким чином він пристосувався до цих умов. А утворився він з тієї нашої, ну, от тієї лисички, яка колись була, колись туди пішла на... І понятно, що це відбулося за тисячі років. Ви не думаєте, там за сотні, за тисячі років. Цей процес дуже-дуже такий, якби, ну, довгий, порівняно довгий. І виник новий вид взагалі. І давайте бігом зараз ці характеристики популяції. Да? Чи що? Чи будемо, чи почитаєте самостійно в Human? Що робить мені з вами? Мучить вас якби далі?
Відпустіть нас.
А ну, якщо Хмельови кажуть, відпустіть. Дивіться, Штанський заходить. Зараз я Штанського прийму. <laughs> Добре. І відпущу його. І відпущу вас усіх. Так, Штанський, ти тут? Так, Артур, ти тут? Він до нас зайшов чи ні? Значить, дивіться, оці характеристики вам треба буде просто переписати. Тут уже я вам дам якби завдання, добре? Просто переписати 1, 2, 3, тупо переписати якби без визначення. Просто там якби чисельність, далі в нас іде там статева якби структура, вікова структура, ну і так далі. Оце все треба вам буде переписати. На презентаціях, я вам там ще скину відео, добре? Ну, таке ж саме відео до цієї презентації. Там все шикарно ще розказано, вона все розкаже, якщо вам буде щось незрозуміло. І, відповідно, ну, давайте трішечки на цьому зупинимося, і я вас відпускаю. Ось ми в 11 А ми теж оці якби популяції розглядали на, опять-таки, на Homo sapiens. І вікова структура, я їх запитала, от як ви думаєте, якщо взяти по віку от, всіх отих от людей, які зараз живуть в Харкові на даний момент, людей якої вікової категорії там буде більше, ну, буде в Харкові більше? От можна якось так оце визначити?
40 і за 40.
40, так.
За 40, да, десь за 40, так. Тобто, ну, таких, так скажімо так, такого людей такого зрілого віку, да. Якщо, наприклад, взяти школярів, багато виїхали за кордон, в інші області, да, ну, вас також якби залишилося багато в Харкові, але багато повиїжджало. Тобто, дивіться, молоді, да, поїхали в інші вузи, хлопців помітно зменшилося, чоловіків. Чому? Одні воюють, так, інші виїхали від війни, там, допустим, да, кудись там ще теж ну, не то, що сховалися, ну, щоб уникнути її. Тому теж змінилася, так, ця популяція. Змінилася, якби чоловіча, змінила, ну, якби чоловіків.
Ну, це вже буде структура не вікова, а відповідно статева. Да? Якщо взяти жінки і чоловіки, то теж не можна сказати. Одні воюють, інші, наприклад, поїхали там, допустим, за кордон вивозити тих самих дітей своїх. Тому от прям так сказати, кого більше, кого менше, ну так не можна, правда ж, дійсно так сходу. Є і школярі, є і студенти, так, вони сидять вдома, але ж вони вчаться в харківських вузах, хоча, звичайно, багато ну, це виїхало. Так, але в основному правильно ви сказали, і дивіться, є дуже багато, залишається оцих от людей це з похилого віку. Ви зі мною згодні, які просто не виїжджали з Харкова, не хочуть нікуди покидати його, тому що вже куди, на куди виїжджати. Тому теж дуже багато збільшилася кількість, ну, це людей похилого віку. І як не жаль, як не жахливо це чути, є якби наша нація, це нація, в принципі, старих от людей, діти. Якщо ця іще війна, ця дуже підкосить нас, да, дуже підкосить, наприклад, ну, знищується дуже багато, ну, якби гинуть, якби, і на даний момент гинуть багато дуже от людей. Тому, звичайно, збільшується кількість людей похилого віку. І це не дуже якби добре, як для нації, тому що для нації дуже добре, коли багато людей, яких статево зрілих, так, відповідно, не якби дорослих, ті, які можуть, відповідно, якби давати потомство. От, тому після війни, я думаю, ну я вам скажу так, буває, наприклад, такі випадки, ну, як правило, це таке й буває, після воєн, як би важко не було, які б умови не були важкі, як правило, відроджується, ну, якби збільшується кількість, ну, і так саме народження. Знаєте, ніби як намагаються, ну, от ті, хто загинули, да, якби намагаються якби заповнити оці галини. Тому через деякий час ця популяція, вона відновлюється. Відновлюється, якщо, звичайно, створюються певні, скажімо так, умови для цього. Тому після війни, тут дуже багато загинуло, да, після Другої світової війни, але все одно діти якби народжувалися в великій кількості і, звичайно, також поповнювали замінювали тих, хто загинув. Так, ну добре, не буду я вас мучити. Ця презентація є, тим більше по ній ви зробите якби домашку, тому я впевнена, що ви її переглянете. Добре, тому що домашка саме по цій презентації. Все, спасибі за те, що були зі мною на цьому заході, були активні, задавали питання. Я ж кажу, ви сподобалися дуже і дійсно вами можна пишатися в будь-яких заходах, не тільки в таких, а в будь-яких. Так, ну все, тоді давайте до зустрічі, до четверга, да, у нас з вами заняття.
Добре, до зустрічі.
Давайте, пока, пішла.
Він когда